На горіхи від мера отримали тепловики насамперед за те, що Івано-Франківськ погано увійшов в опалювальний сезон. Міський голова Івано-Франківська нарікає, нині без тепла в оселях залишаються понад півтори сотні адрес, в тому числі декілька дитячих садків. Віктор Анушкевичус не пам'ятає, коли останній раз обласний центр так складно зустрічав холод. Річ у тім, що розпорядження про подачу тепла було ухвалено ще наприкінці тижня, а на вихідних деякі комунальні служби вирішили не виводити на роботу своїх підрядників.
Такого не було, щоб стільки адрес, стільки адрес. Причому опалювальний сезон почався майже на десять днів пізніше. І ви до нього були не готові. В тому числі двадцять дев'ятий садок. У нас ще нова дев'ятнадцять А. Теж питання, але це окрема тема.
А от теплокомуненерго має проблеми лише з повітрям у системах опалення, яке не дає гарячій воді потрапляти у батареї. Таке зазвичай трапляється у мешканців на останніх поверхах. Відтак комунальники просять івано-франківців по можливості власноруч випускати повітря з мереж. Якщо не вийде здійснити таку процедуру, варто звернутися на гарячу лінію п'ятнадцять вісімдесят два.
На дев'ятих поверхах, на п'ятих поверхах при підвальному типу розгалуження є, як би сказати, такі крани Маєвського, де викруткою легенько там підкрутив повітря, вийшло, поставив якусь баночку, і система повинна зафункціонувати. Якщо якісь додаткові запитання виникають, якась проблематика, звертайтеся за цими телефонами, ми будемо допомагати.
Мерія покладає надії, що до кінця тижня міські комунальні служби впораються зі всіма проблемними адресами. Також влада попросила тепловиків, аби ті не нараховували мешканцям гроші за тепло, якого у ці дні в них не було.